Вітаю на каналі, лекція номер 46. Przechodzę na polski, krótka lekcja. Otóż lekcja numer 46, albo o numerze 46, albo z numerem 46. Się, українське сі. Це, українське ці. М'яке ці. Miłość. Miłość. Маємо ще і це. Два звуки разом. Тому подаю вам разом, тому що вони зазвичай йдуть разом. Переважно. Pewność, певність, впевненість. Świętość, святість. Złośliwość, злосливість або злість, можна сказати. Злість українська. Радость, радість. І я вам зверніть увагу, де ти м'яке, буде ще і це в польській мові. Życzliwość, зичливість або доброзичливість, злость, злість або гнів. Маємо ти м'яке. Dobrość, доброта. Dobrość musi mieć miarę. Доброта повинна мати міру. Запрошую на довшу лекцію. Всіх прошу підписатися, кланяюся і чекаю.